Якщо ти із села, то ти, значить, дехто вважав, що ти нерозумний. Як було раніше? Хто мав багато грошей, міг поступити в кращі університети, де викладають кращі викладачі, де кращі умови навчання. Зараз же ж дійсно кращі викладачі викладають кращим студентам країни.
В дітей, на жаль, не сформовано суспільством дуже важливий посил. Нікого зараз не цікавить оцінки. Зараз цікавить тільки знання. Мені не потрібні сірість, мені потрібні генії, мені потрібні талановиті діти. І це будь-який нормальний роботодавець, який працює на ринку, це скаже вам так само.
Загалом тестування – це просто прекрасна нагода переконатися у власних знаннях, тобто побачити свої можливості з іншого боку, оцінити себе з іншого боку і зрозуміти, на що ти здатен.
Чим більше буде громадян чесно навчених, які будуть знати, що можна чесно працювати і можна чесно вчитися, відповідно і жити, відповідно зростає відсоток чесності в цілому в країні. З появою ЗНО з'являється, ну, я би сказав, нова абсолютна система, по-перше, оцінювання, по-друге, власне, не тільки мотивації, а й психологічного чинника.
Коли я дізналася, що в мене з історії України 200, коли в мене з української мови 200 балів, все, я була переконана, що туди, куди я хочу, мене візьмуть, без всяких хабарів, без всяких знайомств, без усього. Просто я маю 200 балів, мене беруть і все.